7 по 9 листопада в Дніпропетровську проходив Кубок України з кіокушинка і карате серед дітей, юніорів, чоловіків і жінок. В змаганнях взяли участь близько 180 спортсменів з 13 областей України. В складі збірної Миколаївської області первомайськ представляло двоє спортсменів по результатам даного кубка. Первое место команды заняла команда Днепропетровска, 13 первых мест, второе место заняла команда Запорожской области, это 11 первых мест и третье место заняла команда Николаевской области в составе 28 спортсменов, из которых Представьте города Первомайска. Запланирована була поїздка п'яти спортсменов, але в зв'язку, скажем, з травмою плюс з вірусними заболіваннями. Буквально накануні поїздки ребята не поїхали і пришлось їхати з двома спортсменами. Але це ні в случае не повлияло на наш результат. Причому что как що результат ...в нормальний. Спортсменка з Первомайська посіла одне з перших місць у змаганнях. Дівчинка отримала перемогу поєдинку з суперницею, який програла у Києві на абсолютному чемпіонаті України з Кіокушенка і Карате. Мы каждое тренование готовиться каждый день. Мы готовились. Я очень старалась на тренировках, чтобы выиграть. Я старалась все делала, что говорил тренер. Там с девочек, якими я дралась. Ну, Хотя у меня був один самое, я, я, я этой девочке в Киеве проиграла, тоже был чемпионат Украины. Я проиграла, ну, это я выиграла у нее. Родії не розбираються, що ти давай ти должна, ти зможеш. Тренер что що смогу, що у нього все вийде. Ну, я так старалась, що в мене все вийшло і вийшло. За словами тренера, спаринг був досить важкий для нашої спортсменки. Сложність була даного поєдинку в тому, що Спортсменка была значительно по весу больше, порядка 30 килограмм весовая категория была, ну, разбег был вот с Анютой, и это, в принципе, было сложно для, для Ани, как для спортсменки, скажем, вырвать эту победу. Но она выполнила все указания, которые были поставлены мной перед поединком и период подготовительный перед соревнованиями, и, в принципе, это привело к тому, что она у нас стала, стала у нас чемпионкой. 15 листопада заплановано провести чемпіонат первомайська з кіокушенка Карате. На цих змаганнях визначатимуть, хто увійде до складу збірної міста в наступному році, адже в 2015-му спортсмени планують вибороти ще більше перемог. В следующем году у нас запланирован чемпионат Украины, мы будем уже второй раз, ну не второй раз, уже наверное будем пятый-шестой раз, наверное, выбаривать право находиться сборной Украины, потому что мы с 2009 года не покидаем там место. Вот. И будут формироваться уже после чемпионата Украины в марте, будет формироваться состав сборной на международные турниры на 2015 год. Перед этим будет в феврале у нас турнир Кубок Николаевской области, который традиционно проходит в Николаеве. Вот. Там будет определяться состав сборной. Області на турніри всеукраїнського уроні до кінця року первомайські каратисти не братимуть участь в змаганнях всеукраїнського та регіонального значення, адже за словами тренера їм потрібно відпочити і морально, і фізично.